У автобіографії «По той бік чарівної палички» Тома Фелтона аж цілий розділ присвячений взаємовідносинам між ним та Еммою Вотсон. Я думаю, що про це завжди було дуже багато розмов. І на мою суб'єктивну думку, пейрінг Драко і Герміона був створений лише через акторів, які грали в фільмах. Я завжди таємно любив Емму, хоча, можливо, не так, як всі хотіли б почути. Вся автобіографія поділена на три частини. Перша частина – це про дитинство Тома Фелтона, про його неймовірно прекрасну сім'ю, його трьох старших братів, про його матір, про батька, про те, що він займався буквально всім, до чого міг дотягнутися, але одного разу вирішив займатися акторською грою. І майже тоді, коли повністю в цьому розчарувався, його вчителька, яка його навчала, сказала його мамі, що необхідно відвести його в Лондон і записати до продюсера, який, можливо, знайде для Тома якусь роль у фільмі. Ну, це я так, знаєте, в загальних рисах все описую. Ми дізнаємося про фільм, в якому Том грав вперше. Я для себе деякі назви фільмів відкрила, до речі, вперше і вирішила, що мені необхідно їх переглянути. Ця частина була достатньо веселою, і коли я її читала, то я думала, чи це, можливо, так відредагована книга, щоб перша частина була достатньо веселою, і я задумувалась про те, чи так буде з наступними. Але ні. В другій частині ми дізнаємося про те, як Том відправляється на кастинг Гаррі Поттера і навіть не знає, що це взагалі таке. Він описує, що його дід, він, до речі, теж мав таку епізодичну роль у першому фільмі, він читав книги і був в такому трішки піднесеному настрої. Мені здається, що Фелтон намагався передати читачеві от те відчуття, коли ти не знаєш, наскільки оця роль може повністю змінити твоє життя. Тому що у нього був перший етап відбору, де його не взяли, потім був другий етап відбору, і через певний час йому телефонує мама, коли він грається зі своїм другом, і говорить, що він прийшов на роль Драко. Він такий окей і намагається поскоріше завершити цей дзвінок, бо дуже хоче дограти гру зі своїм другом. Саме в цій частині ми дуже багато дізнаємося про акторів, які працювали над різноманітними ролями у фільмі Гаррі Поттера, і про Алана Рікмана, і про Емму Уотсона, і про Руперта Гріна, і, звичайно, Деніела Редкліфа, а також про інших культових британських акторів, якими сам Фелтон неймовірно сильно захоплювався. Він розповідає про те, що насправді на знімальному майданчику відзнімалося настільки багато матеріалу, і величезна його кількість не йшла в фінальний фільм. І це часом дуже сильно його засмучувало. Якщо ви думаєте, що це стосується саме його ролі, то ні, він більше засмучувався через інших акторів. Також не обходилось без курйозних ситуацій. До прикладу, одна з таких: на мантію Алана Рікмана дуже часто наступали інші актори. І, як ви розумієте, це було дуже незручно, тому що хтось наступає ззаді, його прям придушує.
Оця мантія, і є навіть, до речі, частинка інтерв'ю саме про це.
People tell very various stories about that, how that happened.
Terms by Alan Rickman, don't step on my cloak. Next take, the director was very keen for me to walk as close as I can to Alan, and we got about halfway down the Great Hall before. You have to bear in mind his cloak is attached round his neck. Nearly killed the poor man. Then he turned around and gave me a look like he'd never, ever want to see.
I said, why am I wearing this stuff?
Very luckily, the next take, someone else stepped on his cloak. So that kind of took the heat away from me. But I'll never forget the words, don't step on my cloak.
І, звичайно, дуже багато уваги в цій автобіографії присвячено Еммі Вотсон. Так, про неї повністю розповідається в одному розділі, потім розповідається в іншому розділі, як вони зустрілись, як вони потоваришували. Потім Емма Вотсон написала передмову до цієї книги, і впродовж всієї цієї історії відчувалося те, що от Емма Вотсон була присутня впродовж всього його життя, після вже зйомок навіть Гаррі Поттері, про те, що вони дуже добре спілкуються. І я, чесно кажучи, не знаю, чи це було зроблено для того, щоб підігріти цікавість до цієї книги, чи, можливо, просто Том хотів поділитися своїми почуттями до Емми, такими дружніми, приємними, приязними. Але, з іншого боку, в нього була дівчина, з якою він зустрічався 8 років. Почав зустрічатися ще під час зйомок у Гаррі Поттері. І про неї він згадує дуже і дуже мало. Про якісь почуття до неї теж дуже і дуже мало. А про якусь таку любов до Еми він згадує дуже і дуже часто. Я думаю, що після цієї книги фанфіків Драко Герміона побільшає в разів так тисячу. Третя частина є достатньо похмурою, і мені особисто вона читалася набагато важче, ніж перша і друга. Тому що в ній нам розповідається про те, як бути чарівником без чарівної палички, як осоромлюватися перед людьми, якими дуже сильно захоплюєшся, і як вчитися заново проходити кастинги, тому що весь цей час це все дорослішання, Том Фелтон грав в Гаррі Поттері, і в нього були якісь епізодичні ролі, але він не грав повноцінно в якихось великих стрічках, як до того, як почати зніматись в Гаррі Поттері. Мені дуже сподобалась його історія про те, як він, вчергове зустрічаючись з фанатами, почув запитання від однієї дівчинки. Вона була одягнена як Герміона, і вона питала в нього, як це літати на чарівній мітлі. На що він відповів, що це неймовірно незручно. Дівчинка дуже сильно засмутилася, і Том зрозумів, що, напевно, він неправильно відповів. Він відповів правдиво, але не так, як від нього очікували. І тому наступного разу, коли його запитали те ж саме, він сказав, що ця дівчинка обов'язково сама дізнається, коли їй прийде лист з Гоґвортсу. Коли я читала цю книгу, мені здавалося, що це історія про Неймовірно чарівну світлу людину, яка дорослішає чарівником, але коли виросте, то зрозуміє, що оця чарівна мітла до стобіса незручна і неймовірно сильно натирає. В загальному мені дуже сподобалася автобіографія, я не очікувала такого. Зараз я час від часу переглядаю різноманітні інтерв'ю з Фелтоном, мені подобається, як він говорить, а також дивлюсь уривки зі зйомок. І один момент, ось цей,
Going mad.
Oh, look at that. Look at that. Snow. Lucky man. Lucky man. I will bow my hand.
And I'm going to come over to the dark side.
And Hermione will take... There you go.
Yeah. Well, it's just the right.
мені дуже сильно підсилив враження від книги, тому що Том постійно згадує, що він дорослішав в оточенні дорослих людей, які дуже вічливо одне до одного зверталися. І от те, що в цьому уривку, дуже гарно ілюструє, наскільки він сам так говорить. Він звик дуже ввічливо спілкуватись, і коли ти читаєш цю книгу, і він про це говорить, то це трішки не так сприймається. А коли ти це бачиш на відео, то це набуває певних якихось нових барв. Тому якось так, поки що мені все подобається. Як ви бачите, тематика Поттеріани і акторів, які там знімалися, мене не відпускає, тому на каналі будуть з'являтися все нові-нові ролики на цю тему. Ось таке от вийшло відео. Хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». Всі посилання в закріпленому коментарі. Обов'язково розгортайте, читайте і ознайомлюйтесь. Пишіть внизу в коментарях, чи будете читати цю книгу, і до наступних зустрічей, мої милі книголюби.